Зазвичай тему музики не оформлюють в окремий урок, але я маю чим поділитися із вами, є певні фішечки, якими я користуюсь, і хочу, щоб ви про них теж знали. Розпочнемо з азів. Ніколи не використовуйте стандартні аудіодоріжки, які вам пропонують додатки для монтажу. Головна ціль вашого відео – це передати атмосферу і занурити в ту атмосферу глядача. А рівна нудна музика взагалі не справляється з цією задачею, вона не заглиблює, вона не дає жодного сенсу, не передає настрій, не передає атмосферу того, що відбувається у кадрі.
Де ж я знаходжу ці класні атмосферні треки? Перше – це Інстаграм, в рекомендаціях. У мене там дуже багато різних естетичних відео інших користувачів, які зняті під таку ж класну естетичну музику. Я їх одразу зберігаю. Також в Інстаграмі ви можете побачити якусь рекламу або зайти в профіль магазину. І якщо вам подобається музика, під яку зняті якісь відео, обов'язково їх зберігайте або робіть запис екрану. Зараз вам цей трек не потрібен, але через якийсь час точно знадобиться. Друге – це TikTok. В TikTok завжди трендові аудіодоріжки, і вони зазвичай тривалістю не більше 15 секунд. Для нас це просто ідеальний варіант, тому що це формат Інстаграму.
Ділюся з вами двома способами підбору музики. Перший спосіб – це спочатку музика, потім референси. Другий спосіб – спочатку референси, а потім музика. Зараз поясню детальніше.
Дуже часто у мене немає розуміння, що саме знімати сьогодні, тому що, наприклад, ранкова рутина повторюється з дня в день, нічого нового не відбувається і залишається сподіватися лише на те, що саме подача та атмосфера відео будуть заманливими для глядача. Що я роблю? Іду в збережені аудіо і просто переслуховую підряд всі відео до того моменту, поки не відчую, що ось це внутрішнє вау. Це воно, це той самий трек, він класний, він має класну атмосферу, естетичний, його приємно слухати, і я під нього хочу знімати. І тоді вже на основі ось цих внутрішніх відчуттів від почутого треку я йду підбирати референси. Тепер про другий спосіб. Спочатку референси, потім музика. У вас уже є уявлення про те, яким буде ваше відео, про що воно буде, наприклад, ранкова рутина. Ви знаєте, що будете знімати авокадо, крем і, наприклад, каву. Тепер ви підбираєте референси, щоб більш чітко розуміти, які ракурси хочете використовувати і як будете рухатися у кадрі.
Ви помітите, як із досвідом та практикою у вас в голові почне вимальовуватись атмосфера та настрій відео. Чи буде воно повільним, чи більш динамічним, чи ніжним, чи дуже інтимним, чи заспокійливим, або має викликати якісь емоції. І ось це і є наша база для підбору музики. В другому способі підбору музики ми орієнтуємось на наші відчуття, на наше бачення майбутнього відео і на основі цього підбираємо музику. Тепер покажу вам, як використовувати відомі треки і при цьому, щоб Instagram не блокував вас за використання продукту інтелектуальної власності іншого автора. Для цього я користуюсь додатком InShot. Обираємо абсолютно будь-яке відео, яке є в галереї, і прибираємо звук на ньому повністю. Далі тиснемо на символ музики, на нотку, і обираємо «Вилучити аудіо із відео». Я обираю запис екрану з YouTube, який зробила завчасно. Обрали і тепер коригуємо за довжиною. Перше завдання виконано. Зберігаємо це відео і повертаємось на перший екран додатку. Обираємо відео, яке щойно зберегли, і тепер переходимо у вкладку «Швидкість». І тут нам потрібно буквально або трошки сповільнити, або трошки пришвидшити. І найкрутіша штука – це кнопочка «Зберегти оригінальний тон аудіозапису». Зберігаємо це відео і переходимо у додаток VN. Тут ми тиснемо на значок нотку, далі музика і витримка із відео. Обираю відео, яке я зберегла з InShot, і додаю вилучене аудіо у свою папочку «Музика». І все, тепер я обираю це аудіо для використання у своєму монтажі. Тепер показую, як записати голос поверх відео. Тиснемо на нотку, на голос, на червону крапочку і записуємо свій голос. Можете регулювати гучність запису. 1, 2, 3, перевірка зв'язку. Тиснемо галочку, і наш голос з'являється поверх відео.
Пам'ятайте, якщо ваше відео не зовсім вдале, вам воно не подобається, щось в ньому трохи не так, воно ніби не дотягує.
Зробіть ставку на музику. Вона забере всю увагу на себе.
Музика змусить глядача дослухати до кінця, можливо, не додивитись, але дослухати ці 15 секунд. І тим самим нівелює всі неідеальності вашого монтажу або картинки в цілому.
Обов'язково виконайте домашнє завдання і до зустрічі на новому уроці.